У теплій хатині край лісу жили собі три братики: Горобець крилатий, пацючок волохатий та млинець масляний. Горобець з поля прилетів, пацючок від кота втік, млинець зі сковородки зіскочив та прикотився в ліс. Жили вони не тужили, поміж себе дружили, кожен своє діло робив, іншим допомагав. Горобець їжу приносив, з поля зернят, з лісу грибів, з городу бобів, пацючок дрова рубав та пічку топив, а млинець борщ та кашу варив. Добре жили побратими. Бувало, горобець з роздобутків повернеться, криничною водицею помиється, сяде на лавку відпочивати, а пацючок уже дрова носить, на стіл накриває, ложки розкладає. А млинець коло печі, рум'яний та пухкий, борщ варить, сало смажить, кашу помішує. Посідають до столу, не нахваляться. Горобець і каже: "Оце борщ так борщ, смачний та масний". А млинець йому: "А я млинець масляний, у горщику пірну та вилізу. Отож борщ і масний". А горобець кашу їсть та приказує: "Ой, каша, ну й каша, смачна та гаряча". А пацючок йому: "А я дрова принесу, дрібно нагризу, в піч наскладаю, хвостиком розметаю, добре в печі вогонь горить, от каша і гаряча". Та й я, каже горобець, неабиякий, зберу грибів, натягаю бобів, от ви і наїдені. Так вони жили собі в злагоді. Тільки якось замислився горобець. Я, думає, цілий день літаю, ніжки б'ю, крилечка обтріпую. А вони що роблять? Зранку млинець на печі лежить, вилежується, тільки надвечір за обід береться. Пацючок зранку дрова везе та гризе, а потім збереться в куток, ляже на бочок та й спить до обіду. А мені зранку до ночі турбота, важка робота. Та ні, цього вже не буде, розсердився горобець. Ніжками затопотів, крильцями залопотів, став кричати: "Завтра ж роботу поміняємо". Ну, гаразд. Млинець та пацючок погодились. На другий день уранці млинець пішов у ліс на роздобутки. Горобець дрова рубати, а пацючок обід варити. Покотився млинець у ліс, котиться по стежці й співає: "Плик-скік, плих-скік, я масляний бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений, плих-скік, плих-скік, я масляний бік". Котився, котився, а назустріч йому лисиця Патрикіївна. "Ти куди, млинчику, біжиш, котишся?"
На роздобутки. А яку це ти, млинчику, пісню співаєш? Млинець закрутився на місці та й заспівав. Плих-скік, плих-скік, я масляний бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Плих-скік, плих-скік, я масляний бік. Добре співаєш, каже Петрикіївна, а сама все ближче підкрадається. То, кажеш, на сметані мішаний? Еге ж, на сметані та й з цукром. А лисичка йому: Плих-скік, кажеш, та як плигне, як пирхне, та як ухопить млинець за масляний бік, а млинець кричить, репетує: Відпусти мене, лиско, недалеко, не близько, по гриби, по боби, на роздобутки. А лисиця йому: Ні, я з'їм тебе, проковтну тебе із сметаною, з маслом і з цукром. Бився, бився млинець, на силу вирвався, бік у лисичиних зубах залишив і додому втік. А вдома що робиться? Почав пацючок борщ варити. Чого не покладе, чого не додасть, усе борщ несмачний та немасний. Як, думає, млинець борщ варив? Ага, та він же у горщику пірне та вилізе, от борщ і стане масний. Прибіг млинець додому, бачить, сидить горобчик на призьбі, дзьоб набік, сам слізьми заливається. Прибіг млинець до хати, сидить пацюк на лавці, шерстка повилазила, хвостик труситься. Як побачили, що в млинця півбоку виїдено, ще дужче заплакали. Тут млинець і каже: Отак завжди буває, як один на другого киває, своє діло робити не бажає. Горобець від сорому аж під лавку забився. Поплакали, погорювали та й почали знову жити по-давньому. Горобець їжу носити, пацючок дрова возити, а млинець борщ та кашу варити. Так вони й живуть, пряники жують, медком запивають, один одному допомагають.